Набивають м'яч, відточують техніку володіння та готують воротаря. Це друге тренування хлопців, і команда ще формується. Утім, гравці вже показують свій рівень, каже тренер Богдан Кулинич.
В них треба повчитися оцьому запалу, оцій, оцій жагі. І я думаю, що в цієї команди, в цих хлопців попереду велике майбутнє.
Грає в футбол, відколи себе пам'ятає, каже Антон Бойко.
З восьми років я граю в футбол і грав за місто Золотоноша, там, де я родом.
Із тренувань випав на рік, поки служив на бахмутському напрямку. Рятуючи побратима під час обстрілу, втратив ногу. Та це, говорить, не завадило повернутись на поле.
Поранення я отримав шостого грудня дві тисячі двадцять третього року. Відрізали частину ноги до коліна спочатку, тоді обрали після коліна. Ну, сталося, що сталося. Головне не падати духом, вірити в Україну, вірити в перемогу. І все буде Україна.
Крім тренера, сьогодні мотивує і син, каже Богдан Ключка.
Теж приймає участь в тренуванні, трошки бешкетничає.
Тут серед хлопців, говорить, підтримка переважає спортивний азарт.
Ми ділимося між, між собою досвідом, досвідом по протезуванню, по, наприклад, по ліках, по кремах, по мазях. Я вже можу, ну, як то кажуть в народі, не наступати на граблі, а скористатися їхнім досвідом.
На позиції голкіпера Павло Жилін боронить ворота однією лівою. Праву руку втратив під час зачистки позицій росіян на Донеччині.
Не було руки взагалі. Улетіла вона, не бачив навіть куди.
Тут в тилу, каже, бракує тих емоцій, що на фронті, тож футбол як розрада.
Мені дуже подобається, я прям кайфую, мені все класно. Ось люди також позитивні всі. От жодного військового, особливо пораненого військового, не зустрічав сумного. Всі отакі о.
За напарників та суперників хлопцям гравчині жіночої футзальної команди.
Всі справляються, всім все подобається, нам подобається з ними працювати. Вони відкриті, щирі, дуже трудолюбиві.
Дівчата дають гідну відсіч, каже ветеран війни Валерій Ковальчук.
Не жаліють нас.
Не жаліють вас, так?
Так, по повній.
Валерій був штурмовиком, втратив ногу два роки тому. Тоді ж, каже, і зрозумів, головне – не зупинятися.
Дуже важливо чимось займатися, бо якщо нічим не займатися, можна розумом зійти.
Футбол – це не єдиний вид адаптивного спорту, який пропонують ветеранам, зазначає директор муніципального спортивного клубу «Дніпро» Юрій Гончаров.
Волейбол сидя, стрільба із лука, настільний теніс, штовхання ядра і пауерліфтинг. Якщо є десь поблизу, ну, будь-де, наприклад, в області, хлопці такі є, а можливо і не в області. Якщо є бажання, приїжджайте.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.